Вітаю, друзі! Ви дивитесь Біблійні новини. І сьогодні ми вам розкажемо про те, як ізраїльський народ ходив по пустелі, просто з Єгипту аж до гори Сінай. Як люди виживали, що там трапилось, і що це за таємнича скинія, яку усі будували, дізнаємось прямо зараз. Сьогоднішній випуск спортивної рубрики не про змагання з м'ячем, а про те, як ізраїльтяни готувались до справжніх випробувань. Після виходу з Єгипту у пустелі народ мав не тільки вчитись довіряти Богові, а й готуватись до справжніх битв. Коли на них несподівано напали амаликитяни, Ісус Навин повів молодих воїнів на поле бою, а Мойсей, піднявши руки до неба, молився. І саме ця молитва стала запорукою перемоги. Юнаки тренувалися тримати зброю, стояти разом, будувати укріплення та охороняти табір. І головне, вони розуміли, що сила приходить не тільки з рук, а й з віри в Бога. Як вижити в пустелі без магазинів, грошей та роботи? Цей репортаж підготувала для нас Анна прямо з пустелі.
У ізраїльтян була особлива економіка – економіка Божого забезпечення. Щоранку народ знаходив на землі манну, білий хліб, схожий на коріандр. Це був їхній сніданок, обід і вечеря. Іноді Господь посилав перепелів, м'ясо для всього народу. Воду Бог давав прямо зі скелі, яку Мойсей вдаряв палицею. Усе необхідне давалося згори. І навіть коли потрібно було побудувати скинію, переносний Божий дім, кожен приносив пожертви – золото, срібло, коштовні тканини і дерево акації. І всі дарували щиро від серця, бо в Божій економіці головне не те, скільки маєш, а як ділишся. Кореспондент Анна, Синайська пустеля.
Як розважаються діти у пустелі? Виявляється, тут теж вистачає творчості. У таборі 12 племен, кожне з власним прапором. І діти полюбляють їх малювати. Часто збираються на спів, співають пісні про визволення з Єгипту, про море, яке розступилось, і про Божу доброту. А ще вони ставлять театральні сценки. Наприклад, як Мойсей говорить фараону: «Відпусти мій народ».
Слухають біблійні історії, які розповідають старші, і вчать на пам'ять Божі заповіді. Наш кореспондент Влада зараз прямо з репетиції.
Привіт! Як тебе звати і кого ти граєш?
Мене звати Леві, я граю Мойсея, як він сказав, не бійтеся, станьте і дивитесь, Бог спас.
Серйозний текст тобі подобається?
Так, ми всі вчимось довіряти Богу, навіть коли страшно.
Дякую за інтерв'ю. Виявляється, що в пустелі є чим розважитись. Кореспондент Влада, табір ізраїльтян.
А тепер обіцяна екскурсія по скинії. Зустрічайте нашого гіда Анну.
Вітаю на екскурсію. Почнемо. Скинія – це переносний намет, де жив Бог серед народу. Його детальний опис було дано Мойсею самим Богом, коли він був на горі Синай 40 днів та 40 ночей. Бог навіть дав йому імена людей, які втілили Боже бачення в життя. Це були Бецалгіл та Оголіав. Саме вони зробили все так, як звелів Бог. А тепер сама скинія. Перша зона – двір. Туди увійти міг будь-хто. Там стояв жертовник для спалення тварин, а також умивальник для очищення рук священиків. Друга зона – святе місце. Вона була виключно для священиків. Там знаходився світильник з 7 гілками. Світло у ньому мало горіти вдень та вночі. Також там стояв стіл з хлібами та кадильний жертовник, на якому спалювалися пахощі як символ молитви до Бога. Третя зона – святе святих. Вона знаходилась за завісою. Туди міг зайти лише первосвященик і лише раз на рік. Там знаходився ковчег заповіту. В ньому лежало троє речей: скрижалі з 10 заповідями, посох Аарона та глечик з манною. Ковчег був прямокутної форми, покритий золотом. На ньому стояли два херувими, це такі ангели з піднятими крилами. Святе святих було місце Божої присутності. Бог хотів жити поруч зі своїм народом. Уся територія скинії була огороджена тканиною пурпурного, фіолетового та блакитного кольорів. Дякую, що були з нами.
І на завершення погода. В пустелі дуже спекотно. До плюс 40 градусів в день і плюс 10 градусів уночі. Але для Ізраїля особливий прогноз. День хмарний стовп, що дає тінь і веде шлях. А вночі вогняний стовп, що освітлює і дає тепло. І ранком манна з неба, збирайте рано, бо від сонця вона тає, а в п'ятницю удвічі більше, тому що в суботу день спокою.
Це були біблійні новини. І ми стежили за подіями з моменту виходу народу Ізраїля з Єгипту до прибуття до гори Сінай. Ізраїльський народ пережив Божі чуда, випробування і навчання. Але головне, Бог був з ними щодня. З вами була я, Анна Марія, і наші польові кореспонденти Влада та Анна. До зустрічі в наступному випуску. На все добре і нехай Господь буде з вами щодня, навіть у пустелі.